Можуть загриміти за ґрати на 4 роки. В Івано-Франківську затримали трьох чоловіків, які, будучи п'яними, побили військового. Ними виявилися троє місцевих мешканців віком 26, 21 та 17 років. Про інцидент повідомили у поліції області. За даними слідства, напередодні 12 вересня нападники розпивали спиртні напої у центрі міста. До них підійшов військовий та попросив гроші на свої потреби. На це чоловіки відреагували агресивно. Між ними виник словесний конфлікт, який згодом переріс у бійку. Як заявили у поліції, суперечку побачили випадкові свідки, один з яких, власне, і звернувся до правоохоронців та надав відео, завдяки чому вдалося встановити особу потерпілого. Відтак 40-річного військовослужбовця, мешканця Івано-Франківська, виявили за місцем проживання і доправили до медичного закладу. Після огляду діагностували у нього численні забої голови та тіла. Через бійку постраждав і випадковий перехожий, який заступився за військового. Його також скерували до лікарні з тілесними ушкодженнями. Наразі вирішують питання про оголошення затриманим підозри та обрання запобіжного заходу. Зловмисники вже визнали свою вину. За хуліганство, вчинене групою осіб, їм загрожує до 4 років позбавлення волі. До слова, 26-річного фігуранта справи вже затримували раніше й притягували до кримінальної відповідальності за майновий злочин. Нагадаємо, що це вже не перший випадок побиття військових. 9 вересня у мережі з'явилося відео нападу на колишнього військовослужбовця у місті Сміла Черкаської області. Крім того, у Києві невідомі побили митрополита Кримського та Сімферопольського православної церкви України й військовослужбовця ЗСУ Климента, коли той прибув до столиці на запрошення Кримської платформи. Софія Фенко, телеканал НТА.
Який реальний прогноз війни на цю осінь? Володимир Зеленський стверджує, що Україна має план перемоги і його гарант готовий представити президентові Сполучених Штатів. У чому полягає план українського президента? Водночас диктатор Володимир Путін нібито до початку наступу на Курщині був готовий призупинити удари в обмін на зобов'язання України не атакувати російські нафтосховища. Російська армія продовжує наступальні дії у Донецькій області, що наразі відбувається на Покровському напрямку. Чи справді ворог зупинив просування військ і готується до перегрупування? Усе найважливіше у четвер, 12 вересня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.